І всім привіт, народ! З вас підписано вподобайка, ми продовжуємо грати в Cities Skylines два. Так, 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 так. Що я хотів? Я хотів запланувати, накреслити вже дорогами продовження цього району, з'єднання цього району з цим, і навіть розв'язки, які будуть виводити сюди дорогу і сюди дорогу. Можливо, навіть трохи далі вглуб мапи буде йти дорога. Подивимося, як ми це зробимо. Це треба ще робити, розуміючи, що нам треба, щоб не було заторів. Бажано. Не дратує те, що вони тут постійно перелаштовуються. Прямо посеред дороги. Вони постійно прямо посеред дороги перелаштовуються і дуже різко. Типу, якщо ви в житті бачили, як машини перелаштовуються, нема такого, що, типу, все, я перелаштовуюся і зупиняю весь трафік. Ні, вони спокійно перелаштовуються, нікому не заважаючи і так далі. В цій же грі, якщо машина перелаштовується, все, зупиняється весь трафік. Все місто зупиняється, тому що одна машина перелаштовується. Це геніально. Так, і тут п'яту клітинку. Так, і в принципі це ось така длина, це вже длина ось цього райончику, грубо кажучи. Щось, щось якось ось так. Загалом та, ну, ми непогано накреслили. Ну, в плані, не звертайте, коротше, на мене увагу. Так, дамо одразу купу маленького житла, просто тому що це не створить нам жодних проблем. Це просто маленьке житло. Так, я подовжу цю дорогу ось сюди. А далі треба подумати з'єднання. Вас двох. Я хочу ось так з'єднання і ще виїзд з цієї дороги. Можливо, воно буде ось тут. Виїзд сюди кудись. І з цієї дороги також з'єднання сюди. Так, я хочу, щоб тут була відстань між вами до дороги. Давайте так. Звідси до дороги яка відстань? сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім. З цього боку якось якимось дивом вийшло сто тридцять, нехай. Тут тоді так само. сто двадцять вісім, сто двадцять вісім. Це так піде. Так, дорога повз вас буде ось так проходити. Так, дякую. Ось так. Тут так само робимо. Ось так буде йти дорога. Потім вас треба буде двох з'єднати між собою. Так і тут якось з'єднати. Подивимось. Я подумаю над розв'язкою, як вона буде тут виглядати. Але я сподіваюся, у нас достатньо простору для цього буде. Так, розширяти. Давайте тут одразу, перше одразу переїзд. Просто тому що ми на ньому нічого не втрачаємо. Так. Дорога, дорога. Двополоска. Е, я триполоску випадково зробив, двополоска. Байдуже, ось так в нас було. Тут великі кільця. Нормальна дорога. Так, маленьке кільце, маленьке кільце. Маленьке кільце, маленьке кільце. Ну, бо кільця дають пропускати трафік більш-менш нормально. Так, і з'їзд, заїзд. Давай, з'їзд. Так, а... Ось так, прості, простіше ось так зробити, просто якось ривком, грубо кажучи. Ось так все. І можна заселяти. Заселяємо. Так. Ось так середнє житло. Ось тут, ось тут велике. Давайте ось тут зробимо офіси. Величезну зону офісів. Все прекрасно. А тепер купуємо клітинки. Що ж, напевно, якось ось так треба буде взяти. Подивимось. Як би...
Як би вас поєднати? Насправді, єдине, що мені треба, це знати пряму до тебе. Блін, це знати б, де ти пересікаєшся, а почати завертати в твій бік десь. Хм, десь ось тут. І так буде більш-менш плавний поворот. Ось, дивіться, як красиво вийшло. Так, і якось, якимось дивом те ж саме треба повторити. Тут якось між дорогами у нас занадто велика відстань. Да, вона ось тут саме така якась. Так, і насправді так кажучи, ти вплоть до сюди йдеш прямо, а далі. Так ти з цього боку хоча б також зробимо пряму дорогу. А, і тебе з'єднати. Коротше, судячи за все, я ще й попередньо не до кінця правильно з'єднав. Через це складніше. Ой. Є. Я це зробив. Яке пекло. <laughs> Але нормально, нормально. Я впорався, це вже хорошо. Так, теоретично я б хотів розраховувати, що дорога може піти й далі. Диво. Теоретично хотілося б розраховувати на те, що я навіть зможу прям далі також райони будувати. Тому давайте тут, припустимо, міст. Так ось тут ти вже опустишся. Зараз підготую, подумаю розв'язку. Тепер треба зробити <laughs> між вами переїзди всі. Так, зрозуміло, що найпростіше це поворот праворуч усюди. Це те, що просто найпростіше. Поворот праворуч. Судячи за все, я зараз просто клевер зроблю. Поворот праворуч. Поворот праворуч. Поворот праворуч. Так, тепер. А ну-ка, дайте подивлюсь на клевер. Ось припустимо, наш улюблений клевер. Ага. Нічого не зрозуміло. Це якось. Це не той клевер, це не мій клевер. Це якийсь занадто замудрений клевер. Так, дивіться, з цієї дороги треба прямо, праворуч і якось ліворуч дати можливість повернути. Як дати можливість ліворуч повернути? Ні, припустимо, з цієї дороги. І справді як. Але я завжди пам'ятаю приклад кільця, що можна зробити кільце. Ось приклад ці... О, ось цієї якраз розв'язки. Насправді, так кажучи, можна... А ну-ка, давайте переробимо. Так, ти якось занадто далеко зносиш, мені це не подобається, але нехай. Дивіться, ось як робимо. Бо досюди ми просто робимо дорогу. Ось так, ось так. Ти знущаєшся, ти криво зробила? Вони мені все зіпсували. Були рівні дороги. Що ви з ними зробили? Ось так все. Так. Прямий переїзд буде йти під землею. Але над землею буде кільце, яке буде з'єднувати всі ці чотири дороги. Мостиком зробимо кільце, так, окей. Ой, шкода, що немає якогось... Я, я те зробив. Шкода, що немає якогось інструменту саме створення кілець. Або є, але я про нього не знаю. Давайте так, фактично мені треба зараз зробити плюсик з доріг і по ньому зробити кільце. Так, ага. Красиво мені на відріз відмовляються робити, давати робити. Що, як? Блін, не дратуйте, дайте... Ви мені навіть звичайне місце не даєте побудувати. Допустимо, ось так. А, дратуєте.
Якось прям таке кільце, звичайно, зробити. А що, якщо? Ось та... Так. Я зараз подумаю, які в нас будуть розв'язки. Так, ось тут пропустимо по центру переїзд. Ха. Два кільця величезних не вийде побудувати. Давайте менших. Ще менших. Не хочеш. Так, дати трохи побільше тобі простору. Раз кільце, два кільця, і з усіх доріг зробити заїзд сюди. Ось так, можливість заїзду, виїзду на це кільце. Можливість переїзду між районами напряму, якщо ти праворуч повертаєш. Ось так. <clears throat> Так, зараз. І, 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 і. Так, припустимо, виїзд. З кільця виїзд сюди. З кільця виїзд сюди. Так, як це буде працювати? Дивіться, припустимо, я хочу заїхати ось з цієї дороги. Хочу праворуч сюди, прямо можу, ліворуч через кільце. Звідси. Прямо можу, праворуч можу. Прямо можу, праворуч можу, ліворуч також. Нема заїзду на кільце звідси. Так, давайте тоді. Тут не тільки виїзди, а заїзди треба. І звідси через кільце. Так, ще раз перевіряю. Прямо проїдемо, праворуч проїдемо. Якщо я хочу ліворуч повернути, то це на кільце заїжджаю. Ось так, ліворуч виїжджаю. Тут також праворуч можу, ліворуч можу, прямо можу. Все, прекрасно. І дуже простий поворот праворуч. Так, я дико вибачаюсь, але я видаляю ці виїзди, а то щось ви розмріялись <laughs> їздити тут. Взагалі офігелі. Так, з цього боку зараз ж просто в рази швидше ми зробимо те ж саме, таку ж саму розв'язку. Так, я думаю, ось цю, ось цю клітинку треба буде купити. Подивимось, як ця моя розв'язка впорається. Слухайте, а непогано, розв'язка взагалом вийшла дуже непоганий. Дуже непогано. Мені сподо-, мені подобається. Не знаю, як вам, але розв'язка, вона ще й виглядає так елегантно, я б сказав. І робиться відносно швидко, що в нашому випадку важливо. Так, є. Це є. Далі. Звідси сюди дорогу. Два кільця. Так, повороти. Повороти праворуч усім. Ем. Дай зробити заїзд на кільце. Хоча б якийсь. Ей, як неприємно. Так, окей. Виїзд сюди. Це один з виїздів ліворуч. Я не зм-, не можу піднятись. Бачите, це холм. Чому ти так високо знаходишся? Я ж... Це просто звичайний page up такий? Та ні. Так, стоп. Що це було, що ви так високо побудувались? Тепер вони нормально побудовані. Це було... Так, окей. Що це було? Так, поїхали. Заїзд. Виїзд. Заїзд. Виїзд. Заїзд, виїзд. Ну, так само. Заїзд. Виїзд з кільця. Тут же так само? Ні. Ну так. А, але тут я... Хм, то я тут з основної дороги зробив заїзд, що більш логічно. І тепер тут різноманіття виїздів, заїздів, як нашим мешканцям забажається. Так. Вже почали, до речі, користуватися цією дорогою в переїзді між цими двома районами. Тому що, наприклад, звідси хтось хоче сюди доста-, дістатися, це найкращий шлях. Так. Що ж, поїхали. Ще середнє житло. Є попит на нього. Ну-ка, дайте, дайте подивитись на цей район. Там пожежа. Скільки тут вже живе? двадцять тисяч. А, це що ви тут? З-, Окей, згубились трохи, буває.
Так, мені здається, мені не вистачає тебе. Давайте, у нас тільки одна така, одна така станція, яка лагодить дороги. Тому давайте додамо ще одну. І додатковий гараж, все, нехай. Ще трохи лагодження доріг. Так, все, дивіться. Вас двох з'єднав. Ось тут можна побудувати, ось вздовж цієї дороги можна побудувати ще райончики. Насправді кажучи, я б не такою округлою її робив. Я зараз дивлюсь, і мені, я сам розумію, що мені ж будувати навколо тебе райончики, і може зробити тебе більш квадратною. Чого я буду над собою мучитись? Нащо мені над собою мучитись, якщо я тебе умовно можу зробити, грубо кажучи, більш квадратною, побудувавши напряму ось так, і напряму ось так. Тут можна буде теоретично підвидалити і так, і вздовж тебе вже робити такий же самий умовний райончик, який буде красиво працювати, і так далі. Так, а тепер в мене ще є бажання дати виїзд з основних доріг. Ну, ти мені подобаєшся. Трохи поделетаю. Ви самі не під'єднайтесь, шкода. Тоді ось так. І вас між собою. Я зараз по-тупому по прямій з'єднаю. Ой, зараз буквально по-тупому зробив. Вибачаюсь. В плані, це як альтернатива заїзду в ці райони буде. Це розвантажить нашу ось цю південну дорогу, яка не прям навантажена, але теоретично це зможе розвантажити це. І, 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 і. Блін, а я клітинками прям скоро зараз з'єднаюсь з цим райончиком. Тут, насправді, вже так кажучи, можна вже промисловість прям велику робити. Так, а тут, будь ласка, автоматично з'єднайся. Тут дорога достатньо пряма, щоб ти подумав і з'єднався сам. Будь ласка. У, прекрасно все. Навіть так само прям по-тупому зробимо. Напряму. Все. Так, тепер ці райони будуть більш живими. І можна так, до речі, зробити потім ще одну відгілку, грубо кажучи, райончиків. Ой, прекрасно. Я б насправді вже почав планувати ось тут район. Так, по-перше, у нас попит на житло маленької щільності є. А тут у нас є досить велика площа, яку я не планую забудовувати великим житлом. Якось так. Ой, прекрасно. Це буде така, такий посілок, щось типу, щось типу посілка маленького. З такими з острівцями, блін, кайф. Ти тут не з'єднаєшся через воду, так? То ні, з'єднуєшся. А тут? Блін, ось це прям такий прикольна мала житлова забудова буде. Але шум від дороги. Ого, так, стоп. Що з трафіком? Він прям повністю встав. Куди? Сюди? Так, всі намагаються. Ну, не треба, натримати три полоси. Тут дві полоси. Ось так. Більше різноманіття на заїзд. Все, зараз вони краще почнуть роз'їжджатись. Насправді кажучи, я б вирубив заїзд в перший район.
Або, насправді кажучи, я, я так робив в інших своїх місцях, я проби, я робив заїзди і виїзди в різних мостах, типу через один. Ось тут, наприклад, заїзди в райони, а тут виїзди з районів. І ось так чергував. Тут заїзд в район, тут виїзд, тут заїзд, і так через один заїзд, виїзд, заїзд, виїзд. На нас тут, наприклад, заїзд в район стоїть. Щось, ну, знову ж, заїжджають. Багато нових заїжджає, ще робота тут. У нас немає ще тут громадського транспорту, який буде внутрі самого району працювати. Якщо ось тут хоча б тролейбуси є, до речі, які, як ви працюєте? Ну, якусь кількість людей ви розвозите. З метро, знову ж. Тут метро ще нормально під'єднане. Це line, це line три, line чотири. Ну, також вони розвозять якусь кількість людей, в той час, як тут всі користуються машинами. І тільки єдина станція метро це ось тут, на краю цього району, з якої ніхто не вивозиться, знову ж. Трамвайчик допоміг би. О, до речі, станцію метро можна покращити. Не. Хотілося б, щоб на метро більше людей каталось. Так, давайте зробимо те, що ми вже робили, а саме роз'єднаємо заїзд в район з основною дорогою. Давайте тут окремо заїжджай. І ти звідси, блін, тебе ніяк тут обережну дорогу не зробити. Ні, давайте ось так прибираю заїзд. І те, що я казав, заї... саме заїзд в цей район зроблю просто ось тут, ось так. Відокремо. Просто, ну, так само заїзд буде, але трохи на іншому перехресті. Так і тут. Ось так. Дати можливість побільше заїжджати, покраще заїжджати. Ну ж тут. Цей район просто зараз багато людей саме заїжджає. Да, й насправді кажучи, коли ви так ось, ось так вирішите, якщо ви також вирішите чергувати заїзди-виїзди, то це бажано робити спочатку заїзд, потім виїзд, тому що у нас тут виїжджають і через це зупиняють заїзд. Ну, краще навпаки робити, але, але вже як є. Так знову ж, це тимчасовий трафік. Це не, цей затор точно не постійний. Тим більше, бачите, він вже розсосався майже весь. Тому все нормально. Парки, так. Парки — це те, що, про що я постійно забуваю. Те, чого постійно не вистачає. Тут треба буде ще більше парків, бо я зараз дещо ось таке зроблю. Ой. Ой. Випадково побудував купу житла маленької щільності. Я сподіваюся, цього вистачить відносно надовго. Все, бачите, заторів нема. Тут трохи складновато, але це нормально. Ну, я парковки не додав, так, вперед. Ось так. Шість підземних паркінгів, всі які забиті. Просто цікаво, скільки людей живе в цьому районі? двадцять три тисячі. Блін, а може метро зробити гілками? Ой, вода. Це є. Гілками в плані якось дві гілки, три гілки зробити. Да, коли у нас ось тут буде район, можна гілками робити. Ось тут одну гілку. Гілку сюди, гілку сюди. І це фактично просто одна гілка, яка по колу ходить. Або можна зробити ось так гілку. Гілку ось так. Хоча якийсь сенс, ні, це просто по ітогу нам потрібні гілки. Просто одна гілка, яка по колу ходить. Фактично. Що ж, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви, ну, легкий посилання будівельний симулятор, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує.
Та й більше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, або посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім. Дякую вам всім за перегляд. Всім удачі та бувайте!